На Донеччині знову поранені серед мирного населення. Напередодні росіяни рясно накривали міста лінії, біля лінії фронту. В Очеретиному, Нью-Йорку і Торецьку троє жителів постраждали. З численними травмами їх забрали до лікарень. Та попри постійні авіа та артилерійські удари, люди залишати прифронтові міста не поспішають. А примусово евакуювати влада не має права.
Травму покажите, где травма?
Це перші хвилини рятувальної операції у Красногорівці біля Мар'їнки. Місцевий чоловік йшов по воду і потрапив під ворожий артилерійський обстріл.
Шел, хотел воды купить в магазине, но я не знаю, отсюда шел или куда он шел. Вот там за магазином хотел бежать сюда, спрятаться в сарай до этого соседа. И там возле сарая попали на него.
Чоловіку пощастило, його життя рятують бійці підрозділу «Білі Янголи». Вони якраз приїхали евакуювати людей і привезти гуманітарку.
Обстріл щільний артилерійський, знову починається місто Красногорівка. Кожного дня таке твориться у нас тут. Люди вкрай налякані.
Це місто на лінії вогню уже десятий рік. Поряд знищена Мар'їнка і окупований Донецьк. Саме звідти всі ці роки окупанти і накривають місто. Та за останні два роки Красногорівку вони просто випалюють. шістнадцятитисячне місто наполовину зруйноване.
Присаживайтесь, сейчас все сделаем.
А це вже Нью-Йорк, Горлівський напрямок. Тут першу допомогу місцевим надають надзвичайники. Росіяни атакували місто артилерією і авіабомбами.
И чуть-чуть вот так по уху.
Вот мы вдвоем и все.
Чуть-чуть.
Мы, мы вдвоем. Мы вдвоем были, все. Ничего, все. Спасибо, мальчики.
Звідси до фронту десятки метрів. Та попри активізацію ворога і щоденні удари по місту і його околицях, тут і досі живуть люди. Значна частина населення залишила місто. Натомість люди похилого віку прощатися із своїми домівками не готові. Тому щодня рятувальникам і поліцейським доводиться ризикувати власним життям і під щільним ворожим вогнем евакуйовувати населення і завозити гуманітарку. Особливо вкрай складно це робити у самій Авдіївці.
Ситуація так докорінно не міняється. Е, Буває трохи менше обстрілів, буває трошки більше. Ну, в середньому там від тридцяти до сорока масованих обстрілів протягом доби, це суто по громаді.
Нині у громадах на лінії зіткнення на Донеччині й досі лишається кілька тисяч людей. Найбільше в Авдіївці. Та примусово вивезти зі зруйнованих населених пунктів місцева влада нікого не може. Це вважатиметься депортацією. Тож поліцейським і рятувальникам лишається лише вмовляти місцевих на евакуацію. Олег Корнієнко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.